Вітаю в ОП Лайф. Світло є чи нема? Питання, яке гостро постало для нас всіх наприкінці 22-го, на початку 23-го років, і от знову воно актуальне навесні 2024 року. Сьогодні, 29 травня, за інформацією Укренерго, відключень в Україні, відключення електроенергії не очікується. Впевнений, багатьох цікавить не лише егоїстичне питання про енергопостачання у власну домівку, а і те, чи не загрожують блекаути оборонному комплексу держави. На це питання відповів мій колега Богдан Мірошніченко. І цей його текст вже на «Економічній правді». Називається він «Блекаути на оборонних заводах. Чи готові виробники зброї до відключень електрики?». Читайте, дізнавайтеся правду, посилання залишу в описі відео. А прямо зараз про стан енергосистеми говоритиму з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю.
Вчора Укренерго заявили, що усі теплові електростанції в Україні або зруйновані, або пошкоджені. Ну і, відповідно, частка виробництва електроенергії в Україні впала, знизилася до 5%. Що це означає, наскільки погіршилася ситуація?
Давайте розберемо це в двох, я би сказав, під двома кутами. Кут перший з точки зору поточної, якщо раніше теплова генерація займала 25-27% загального покриття споживання, то тепер дійсно вона впала до 5-7%, просто через те, що її фізично не існує. І відповідно це так само прямо відбилося на можливостях покривати споживання. Тобто споживачам просто не вистачає електроенергії. Я спробую назвати три цифри, які, власне, думаю, покажуть, де ми знаходимося. Я не буду називати літнє споживання, але взимку пікове споживання складало 18 гігават. Ці 18 гігават ми дуже важко нагребали цієї зими з усіх наявних в нас ресурсів, в тому числі з аварійної допомоги або імпорту з Європи. Після цього ми втратили плюс-мінус 8 гігават. І це та точка, де ми знаходимося сьогодні. Відповідно, з точки зору проходження опалювального сезону ми в дуже складній ситуації, навіть при тому, що там, за нашими оцінками, десь 3-3,5 гігавати пошкоджених на сьогодні можуть бути або частково відновлені, або відновлені до сезону. Це все одно залишає великий дефіцит. Дефіцит, який не можна буде перекрити імпортом або аварійною допомогою європейських країн, і, відповідно, взимку нас точно буде очікувати дефіцит.
Літньому періоді споживання суттєво все-таки менше. Я сподіваюся, що ті розрахунки, на які ми зараз дивимося, вони показують, що 14-14,5 це буде літній пік максимальний цього року. Щонайменш те, що зараз видно. Але одночасно влітку є ремонти атомних електростанцій. І ми будемо дуже залежні від того, де знаходиться, в якій точці знаходиться Енергоатом. Якщо він пішов в ремонт, там, скажімо, одночасно двома блоками, то ми точно знову будемо мати обмеження. І від того, наскільки добре світить сонце, тому що денне споживання великою мірою перекривається сонячними електростанціями. Але треба розуміти, що це не є щось тимчасове тепер. Треба просто зрозуміти, що такий стан нас очікує не півроку, не рік, щонайменш 2-3 роки. Ми будемо жити в умовах постійного дефіциту електроенергії. І я, чесно кажучи, не розумію, яким чином цю ситуацію зараз можна змінити, ну, фактично будь-чим, крім одного революційного кроку. Але цей крок поки що, ну, на жаль, недоступний, бо це звільнення Запорізької АЕС. Якщо ми звільнимо Запорізьку АЕС, це для енергетики, знаєте, є такий англійський вираз game changer, фактор, який змінює абсолютно ситуацію. От якщо нам вдасться звільнити і відновити роботу цієї атомної станції, то це значно змінить ситуацію на краще для всіх нас.
А якщо не вдасться, про 2-3 роки і Energy Club днями говорив, інформація про це поширювалася, що відключення от саме стільки точно будуть тривати. А вони будуть при цьому, ну, ситуація буде покращуватися, відключень буде ставати менше, чи, можливо, їх буде ще більше. Як от ці 2-3 роки ми відчуємо? Власне, так, як і в ці дні.
Ви знаєте, я все-таки сподіваюся, що тенденція буде позитивною. Звісно, я не можу передбачити фактор атак, фактор там якихось нових руйнувань зараз дуже важко передбачити. Фактично теплової генерації там вже нема що руйнувати, але знов-таки ми дуже сподіваємося, що до зими ми щось відновимо і вона таки трохи ще попрацює, хоча б трохи. Трохи це 2-3 роки. Я не думаю, що те, що в нас залишилося, витягне більш ніж 2-3 роки, ну максимум 4 там роки. Це вже металолом, його на заплатках будуть підіймати. Ці станції були дуже старі, і вони і так були латані, перелатані, прильоти, пошкодження. Зараз, якщо вони запрацюють, це певне чудо саме по собі. А якщо вони пропрацюють 3-4 роки, ну це фантастично, нам пощастило.
А одночасно мають будуватися нові потужності. Вони вже будуються, тобто вже є проекти, вже їде техніка, але, на жаль, цей струмочок поки що занадто сухий. Тобто він є, він вже тече, але ще потік цієї води, він дуже-дуже малий. Нам потрібно, щоб він збільшився для того, щоб за 2-3 роки дійсно покрити дефіцит. Нам потрібно, щоб цей потік збільшився разів 5-7 від того, що ми маємо зараз. От тоді за 2-3 роки ми дійсно повернемось до абсолютно нормальної ситуації, коли бізнес має скільки хоче електроенергії для своєї діяльності, коли люди не обмежуються через нестачу генерації і оце все. І тут ще треба, інтенсивно попрацювати, щоб будівництва потужностей з окремих єдиничних проєктів, коли бізнес захищає власні інтереси і будує для себе, бо там безперервний технологічний цикл, який не можна обірвати, і їм дешевше інвестувати терміново в якусь генерацію, яка заодно буде працювати і десь там в ринок трошечки, але в будь-якому разі знизить споживання нам в мережі в цілому. І кілька проєктів, здебільшого разом з донорами, над тим, щоб побудувати якісь більш-менш індустріальні потужності. Вони теж розпочинаються. Розпочинають великі проєкти в Укрнафті. Там масштабні проєкти, вони знайшли міжнародних партнерів, для них це доволі природній розвиток, тому що вони видобувають газ, і, відповідно, газоспалююча генерація для них буде певним типом вертикальної інтеграції. Але до реалізації тих проєктів ще там 1,5-2 роки реально. До реалізації проєктів, які робить бізнес під себе, в залежності від проєкту, там в когось 7-8 місяців, в когось рік, в когось півтора. І це реальні терміни впровадження проєктів, якщо у вас є гроші і ви знаєте, що робити. А якщо ви тільки шукаєте і починаєте процес, то 2-2,5 роки – це реальні терміни реалізації будь-якого проєкту. А нам потрібно, ще раз, щонайменш мова йде про десятки проєктів потужністю в 50-70 МВт і в прямому сенсі слова сотні потужністю 1,5, 2, 3, 5 МВт.
Ну, я спостерігаю, що ком'юніті енергетиків комунікує із державою, і от Energy Club звертається до Ради національної безпеки і оборони з пропозиціями про впровадження розподіленої генерації. Енергетики просять мінімізацію термінів погодження документації, ціни на газ мінімальні, наскільки я розумію, розподілену генерацію, я не знаю, інфраструктуру, щось ще. І, власне, все це, ну, це йдеться от в прес-релізі енергетиків, може сприяти підготовці до опалювального сезону 24-25. Що вам про це відомо і наскільки РНБО, держава зараз може там вирішити долю опалювального сезону в комунікації з енергетиками?
Дивіться, ну, я дуже поважаю ваш професійний підхід до роботи, і я певен, що ви знаєте, що було щонайменше 3 рішення РНБО щодо питань енергетичної безпеки. І, на жаль, жодне з цих рішень, ну, як би це сказати, не реалізоване повною мірою або взагалі.
Чому?
Я думаю, ну, я ж не є ні представником РНБО, ні представником держави, да? Я можу тільки тут констатувати факт.
Так, ну але ж ви погляд маєте, думку маєте, так. Угу.
Дивіться, я маю власний погляд, і я абсолютно певен, що не має бути ніяких дешевих цін на газ. Не має бути ніяких неринкових методів. Ми вже з зеленою енергетикою неринкові методи проходили. І це призводить до того, до чого призводить. До шаленого кризового стану через викривлення фінансових потоків на ринку, через виникнення шалених заборгованостей і всього, що з цим пов'язано. Я, чесно кажучи, вірю виключно в ринкові стимули і у участь активну приватного капіталу. Щоб це сталося, насправді багато не треба. Треба, по суті, три речі. Перше, ці проекти мають бути те, що називається сприйнятні для банків. Є знов-таки англійське слово bankable, його часто використовують. Так от, щоб вони були сприйнятні для банків, такі проекти, треба їм дати всього дві речі. Одна річ – це можливість довготерміново приймати участь в ринку додаткових послуг Укренерго. Мінімум 5 років, краще 10. І я знаю, що регулятор дуже близький до прийняття цього рішення. От хочу прямо ще раз сказати, що це принципово важливе рішення для того, щоб це будувалося. Практично всі чекають цього рішення, хто готує реалізацію проєктів. Дайте мінімум 5 років, будь ласка. Це ринковий механізм, він нормально працюватиме. Все, що треба людям, це можливість показати банку, що в нас є 5 років гарантованого фінансового потоку. Причому сформованого на ринковому аукціонній базі. Це перший параметр. А другий параметр вже наполовину пройдений. Кабмін вже спростив умови приєднання таких генераційних потужностей до мереж. Там треба ще кілька невеличких регуляцій підправити, і буде взагалі гаразд. Ну, от взагалі гаразд. Бо є речі, які не можна, там вони пов'язані вже з безпекою, вони пов'язані з дійсно правильністю технічних рішень, вони мають контролюватися, вони мають бути під надзором. Тому ще трішечки і, ну, на мою думку, схема буде абсолютно коректною, і вона вже зараз не заважає ставити потужність. Вже зараз нормально можна працювати.
І третій параметр – це вирішення боргових проблем на балансуючому ринку і ринку на добу наперед. Бо всі такі потужності, вони маневрові, вони мобільні, вони будуть іти в ці ринки. Їм базова конкуренція з Енергоатомом ні до чого. Да? Вони в той сегмент ринку не підуть. А на балансуючому ринку шалені боргові проблеми. От їх треба вирішити. Я знаю, що є кілька сценаріїв, які зараз обговорюються, і, на мою думку, вони абсолютно, тактично можуть бути живі і результативні, але треба їх швидше рухати, щоб якомога швидше рішення щодо ліквідації боргової проблеми, причому не просто один раз ліквідувати борги, а прийняти механізм, який дозволить балансуючому ринку далі нормально працювати, без утворення нових боргів. Оце три ключові параметри для того, щоб бізнес реально пішов. Бо я бачу дуже велику кількість бізнесменів, які зараз на низькому старті, що називається. Вони прям готові-готові. Якщо до цього буде додано хоч якусь підтримку ззовні, щось на кшталт страхування від військових ризиків або надання якихось пакетів обладнання донорами для підтримки там або муніципальних компаній, які могли би робити спільні підприємства з приватними, або будь-який інший механізм, це взагалі відкриє ворота. Тобто бізнес піде, і середній український бізнес буде дуже активно інвестувати, буде активно ставити, і люди розуміють, що це важливо, що це цікаво, і що це, якщо буде реалізовано правильно, бізнес назавжди. Енергетика – це такий бізнес, який, якщо вже працює, то у вас він працює. Це надійно, це стабільно, це на довгий термін. Тому от такі параметри, на мою думку, є ключовими, щоб проекти реалізовувалися і реалізовувались набагато ефективніше, в більшому масштабі і швидше, ніж це відбувається зараз.
В контексті відновлення енергооб'єктів зараз йдеться про плани уряду підвищити вартість електроенергії. Як ви бачите таку перспективу, наскільки можуть вирости ціни для фізичних осіб, для юридичних осіб, наскільки це взагалі вирішує проблему зараз?
Ви знаєте, це дуже складне питання. Я зараз просто всім, хто дійсно професійно цікавиться темою, раджу просто колонку Олександра Візіря у вас на «Економічній правді», де він дуже, на мою думку, якісно і правильно виклав все, що пов'язано з питанням підвищення тарифів. Якщо коротко, я абсолютний противник підвищення тарифів в існуючій ситуації без зміни підходів до того, що відбувається з грошима.
Якщо зараз просто підняти тарифи, це означатиме, що плюс 20-30 мільярдів гривень отримає Енергоатом, плюс 3-5 мільярдів гривень отримає Укргідроенерго. Про Укргідроенерго в мене жодних заперечень, вони значно постраждалі, їм гроші потрібні, але це можна зробити різними шляхами. Але Енергоатом не постраждав взагалі. Енергоатом не має об'єктів, які треба зараз відновлювати. Ми згадували Запорізьку станцію, ну, коли вона буде звільнена, тоді і треба буде обговорювати, за який рахунок і як. Зараз зарано. І Енергоатом – це річ собі, себто гроші потраплять в нього і не дійдуть взагалі ніяк до тих, хто хоче, має можливість і займається відновленням генераційних потужностей тут і зараз. Бо, вибачте, я не готовий вважати відновленням генераційних потужностей будівництво реакторів, які з'являться за 12-15 років при ідеальному сценарії реалізації. Бо якщо в Америці такого типу реактор побудували за 17 років і за 21, два останні реактори такого типу Вестінгхаус будував, то я не вірю, що менш ніж 10-12 років у нас. Ну не можу я в це повірити, ну вибачте. Відповідно, в моєму горизонті життя зараз 2, 3, 5 років є більш важливими термінами, ніж 10-12 і мегастратегічні атомні проекти. І якщо ми зараз вкладемо навіть не 20 мільярдів гривень, а 5-7 мільярдів гривень в підтримку бізнесу або в закупки обладнання для того, щоб надати їх муніципальним компаніям і бізнесу для реалізації проєктів як форму державної підтримки, я кажу саме про закупівлю обладнання для того, щоб просто мінімізувати корупційний фактор. Тому що на обладнанні найлегше провести прозорі процедури в цій історії, бо там, де почнуться роботи, там, де почнуться нюанси пусконаладки і так далі, я певен, що тільки контроль приватного власника дозволяє оптимізувати ці витрати. В іншому разі там можна вкрасти практично unlimited. Там стільки нюансів, що повірте мені. Тому я певен, що цей другий етап має оплачувати приватний капітал, контролювати приватний капітал, оптимізовувати приватний власник, і тільки тоді там не буде корупції. Етап закупки обладнання, він може бути з боку донорів проведений, його можуть провести міжнародні закупівельні агенції, на щось на кшталт CrowdAgent чи агенції відповідних ООН. Да, вони повільні, да, вони не швидкі, але вони зроблять це прозоро і в спосіб, який не буде підозр щодо будь-якої корупції, вони знають, як це правильно робити. І я певен, що саме цей шлях має бути. Бо інакше, ну, знаєте, енергетика завжди була джерелом величезної корупції. І тема, про яку ми зараз з вами почали говорити, тема тарифів, це теж джерело досі просто шаленої корупції, бо поки існують тарифи, які нижчі, ніж ціна на ринку, корупція буде існувати. І вона продовжує існувати. Так от, повертаючись до цін для населення, про які зараз так всі багато говорять, я певен, що єдина коректна зміна – це зміна, нехай не відразу, нехай поетапно, але в прозорий і оголошений спосіб, з комунікацією з населенням і з підготовкою людей до того, що саме так буде, перехід на ринкові ціни з адресними субсидіями тим, хто дійсно потребує таких адресних субсидій. Але будь-який інший варіант залишає вікно для коруптивних дій, для корупції, крадіжок, маніпуляцій цінами і так далі, і так далі, і так далі. І, на жаль, це факт. З цим неможливо сперечатися. Будь-яка людина, що працює в енергетиці, це знає.
Пане Олександре, дякую. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо досліджувати цю тему. І на сайті «Економічної правди» є декілька матеріалів. Перший я проанонсував, інший пан Олександр. Я додам в описі відео посилання на ці два матеріали. Якщо ви ще не читали, ознайомтеся із баченням моїх колег-журналістів «Економічної правди». Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.